Непересічні історії про українських повстанців. В Івано-Франківську презентували книгу «Сотня Дністер. Терня чи лаври». Упорядники історичної праці – міський голова Руслан Марцінків, історик Ярослав Коретчук та науковиця Анна Чорній. У основі видання – архівні документи, які викупили у приватного колекціонера.
Це архів Марка Боєслава, підпільного керівника пропаганди краєвого проводу. Ну і відповідно ми знайшли ряд документів. Частина з тих документів вже була опублікована, частина документів не була опублікована. Це є такий короткий звіт від заснування сотні і до завершення сотні, до розформування її і перехіду підпіль, підпільників на Буковину. Сотня Дністер ще особлива тим, що вона була формована з, в основному з бійців з Городенківського, Тлумацького району.
У книзі можна дізнатися про те, в яких складних побутових умовах жили та як воювали сотники Української повстанської армії.
Ми дізнаємося багато цікавих фактів і доволі часто не таких романтичних, як би ми собі могли представляти. Тобто ми читаємо на сторінках цього видання про тяжкі будні, тяжкі умови зимування, перебування вояків Української повстанської армії в гірському масиві, часте недоїдання, недосипання, брак харчів, постійні сутички та бої, і особливо із на той час радянськими каральними органами. І, відповідно, надані ще біографічні довідки дають нам можливість повноцінно побачити від часу заснування цієї сотні до її часу припинення її діяльності і дійсно прослідкувати як хороші, позитивні речі, так і доволі часто складні речі, з якими стикнулися українські повстанці.
Упорядницька робота – праця не з легких. Зокрема, Анні Чорній прийшлось опрацювати понад двісті архівних документів.
У порівнянні з іншими документами, які ми знаходимо в архіві УПА, стан збереження цього документу він був надзвичайно добрий. Хоча зрозуміло, що також треба розуміти, що цьому документу вже фактично вісімдесят років. І, звичайно, є деякі такі моменти, але в порівнянні з іншими це просто дрібниці. Тому нам вдалося фактично на сто відсотків відновити текст і повністю передати той текст, який був в оригіналі документу.
Руслан Марцінків каже, ця книга нині особливо актуальна, адже і УПА, і в Зе Ес У ворог не змінився.
Боротьба, ті відчуття, вони дуже близькі з тими відчуттями, які зараз переживають наші бійці Збройних сил, які теж борються з одвічним ворогом. Тоді це була велика ен ка ве дистська система, радянська система, тобто ті ж самі москалі. І тут описано переживання, те, що переживали людською мовою, те, що було насправді. Тому ми розпочинаємо таку серію. Ця серія Вона буде, передбачає ряд книжок, і це є перша така книжка з цих, з цієї серії видань з-під землі. Чому з-під землі? Тому що всі повстанські документи зберігалися в бідонах під землею, в криївках.
Кошти, які виручать із продажу книги «Сотня Дністер. Терня чи лаври», передадуть на потреби Збройних сил України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.